Вночі двічі прилетіло по Бєлгороду Російської Федерації. Міноборони РФ повідомляє, що о 2:40 ночі нібито збили 7 українських ракет «Вільха» та 4 безпілотники. Вдруге повідомили про роботу ППО під ранок близько 5:20. Окупанти стверджують, що збили кілька повітряних цілей. Російська ППО нібито знищила 4 реактивні снаряди РСЗВ «Vampire» та 2 безпілотники, заявляє Міноборони РФ.
Слышишь?
Губернатор Бєлгороду повідомляє, що за попередніми даними жертв немає. За його словами, є пошкодження у житловому секторі, скління у житловому будинку пошкоджено, покрівля та сталася пожежа у господарській споруді. В одному із селищ було відключення електроенергії. У зв'язку з почастішанням обстрілів у Бєлгороді почали зміцнювати зупинки мішками з піском. А ще у центрі міста поставили укриття з бетону. Нагадаю, що напередодні дрони атакували не тільки Бєлгород, але й Воронеж. У місті внаслідок атаки БПЛА введено режим надзвичайної ситуації, розгорнуто два штаби та евакуйовано мешканців одного будинку, де згоріла квартира.
Вот, все выбило. Под машину, наверное, успел. Квартира горит. Все, вон рамы повылетали. У меня все до чертиков.